Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України широка, глибока. Ото церква Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Сьогодні ми всі з вами спільно гуртуємо нове патріотичне коло Січеславщини довкола опозиції, довкола Всеукраїнського об'єднання «Свобода», довкола інших партнерських партій, громадських організацій, які встануть боротися за українську Україну, які поруч з нами пліч-опліч змагатимуть за ідеали Тараса Григоровича. Свого часу вірші Тараса зробили з мене українця. Його поезія зробила з нашого народу, з отих гніздюків, гречкосіїв, а інколи свинопасів, потужну українську націю, яку не перемогла ні червона навала, ні роки окупації, ні гулаги, ні голодомори. І ми сьогодні бачимо відродження нашого народу.